Росія не припиняє свого ракетного терору, натомість Україна завдає вдалі удари по військових об'єктах і знищує виробництво дронів на оптоволокні, а в США відбуваються масштабні акції протесту і заговорили про імпічмент президента Дональда Трампа. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні неділя, шосте квітня, і в цей день для вас традиційно брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. А розпочну якраз із того, що ворог минулої ночі завдав ракетно-дронового удару, комбінованого по Україні. Під ударом були Суми, Херсон, під ударом е, Харківщина, Донеччина і українська столиця Київ. На Київ скеровані були як дрони, так і балістичні ракети. І вже відомо про те, що е, було зруйновано будівлю, практично, ну, скажімо, істотно пошкоджено та зруйновано майже три поверхи, де базується телеканал Freedom, який якраз доносить правду російською мовою про те, що відбувається, в тому числі і до росіян. Ну, вочевидь, дуже не подобається Росії діяльність вільних медіа, не можуть вони пробачити, у них такого немає, у них є цензура, у них є а, пропаганда, і тільки це, і жодної альтернативної інформації. І от коли ця альтернативна інформація з'являється, яка демонструє і викриває правду дій злочинного путінського режиму і цієї несправедливої агресивної війни, внаслідок якої гинуть діти і гинуть ні в чому не повинні мирні люди, як ми побачили. Тому що, до речі, осінт-оглядачі абсолютно незалежні, в тому числі і російські, російські осінт-оглядачі, такі як Conflict Intelligence Team, Ян Матвіїв, зазначають, що ракета, яка була, яка прилетіла по Кривому Рогу, яка була споряджена касетною бойовою частиною, таким чином, щоб спричинити якомога більше уражень безпосередньо і втрат на відкритій місцевості, вона <clears throat> прилетіла, ну, щонайменше за сто сімдесят — двісті метрів від того ресторану, про який там росіяни зараз рапортують, що вони вдарили, а сам ресторан зазнав зовсім незначних ушкоджень. А от сама ракета впала в цивільну забудову на дитячий майданчик. Ось куди була скерована ракета. Тому нехай не брешуть і нехай не виправдовуються. І от коли починаєш викривати ось ці факти, ці злочини чергові, Росія не може цього пережити, їм немає чим крити правду. І саме тому вони завдають ударів, в тому числі по місцях розташування телеканалу, незалежних ЗМІ, де працюють не військові.
а звичайні цивільні мирні люди. Крім того, там офісні центри, офісні будівлі, де знову ж таки працюють звичайні приватні компанії, куди ходить на роботу щодня багато людей. І очевидно, що знову ж таки це свідчення того, що терор російський набирає нових обертів. Стосується не тільки цивільних людей, нашої інфраструктури, об'єктів енергетики, по яких Росія продовжує бити, незважаючи на домовленості про енергетичне перемир'я, а й по а, вільних медіа, тому що не може пережити дійсно свободи слова, і ворог не може пережити, коли поширюється правда. Але попри все, що б вони не робили, ця правда буде поширюватися, тому що дух українського народу, воля до спротиву і до боротьби на високому рівні, попри те, що, а, має, попри те, що Росія має на меті цей дух зламати. Тим часом у нас є згадка посла Сполучених Штатів Америки Бріджит Брінк, яка все ж таки, ви бачите, критика працює. І після того, як Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський абсолютно слушно сказав про те, що і дорікнув пані послу про те, що ну, а чому не згадати, що ця ракета російська, чому не назвати речі своїми іменами? Так от, після атаки цієї доби фактично пані посол зазначила, що ракети летіли із Росії і що численні вибухи фіксувалися в українській столиці. Ну от, власне кажучи, це вже добре. Це приклад того, як конструктивна критика, саме конструктивну критику зробив президент України. Я думаю, що ми всі підтримуємо ці слова, що треба називати речі своїми іменами, що це Росія чинить терор, і, відповідно, ми не можемо замовчувати цього факту чи якимось чином намагатися приховати. Та й не потрібно цього робити, треба називати речі, власне кажучи, своїми іменами, що є а, дуже важливо. Тим часом ми вже маємо статистику, от буквально зараз, безпосередньо від наших повітряних сил, і я вам її зачитаю про результати бойової роботи. Отже, збито тринадцять ракет та сорок ворожих Б П Л А. Російські окупанти здійснили комбінований удар по Україні ракетами повітряного, наземного, морського базування та ударними Б П Л А. За попередніми даними, було виявлено та здійснено супровід сто тридцять два а, засобів повітряного нападу. Було застосовано дев'ять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, вісім крилатих ракет «Калібр», шість балістичних ракет «Іскандер», сто дев'ять ударних Б П Л А. Ну, фактично, було збито шість крилатих ракет, тобто шість із це Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, шість із дев'яти, тобто три не вдалося. Було збито шість крилатих ракет «Калібр», дві не вдалося, одну балістичну ракету «Іскандер-М». Тобто, що стосується балістики, одна ракета була збита, а п'ять, на жаль, ні. Тобто, можна говорити про те, що фактично, ну, від ворожої атаки постраждали Київщина, Сумщина, Харківщина, Хмельниччина, Черкащина та Миколаївщина. В Миколаєві теж фіксували вибухи. Тобто ми бачимо, значна частина української держави цієї ночі страждала від ударів. І чітко помітно по е, балістиці. Це результат, який ми маємо, що одна ракета із шести лише була збита. Ну, в принципі, звичайно, не всі вони могли скеровуватися виключно на Київ, але результат ми бачимо такий, що показники дещо зменшились. По крилатих ракетах нормально, стабільно, абсолютно, в принципі, нормальні показники, як і по дронах. А от по балістиці зараз виникають запитання. І нам потрібно більше систем П П О і більше безпосередньо ракет-перехоплювачів для того, щоб гарантувати кращий захист від російських атак. Ну але тим часом Україна не просто відбиває атаки і спостерігає. Справа в тому, що уночі, в ніч на п'яте квітня, ударні дрони Служби безпеки України атакували підприємство «Промсинтез» в Чапаївську Самарської області. Про це повідомляє «Українська правда», на, посилаючись на свої джерела в спецслужбах. Уточнюється, що цей завод є одним з провідних в С Н Д виробників промислових вибухових речовин амоналу, амоніту, грануліту. І за даними джерела, на підприємстві зафіксовано щонайменше двадцять вибухів та декілька осередків займання і пожеж. Керівництво припинило технологічні процеси. Тим часом удари українських дронів викликали переполох дещо у так званих російських воєнкорів, які почали знову ж таки нарікати, що, мовляв, російська влада не робить нічого, аби захистити і гарантувати безпеку військових виробництв, що з цим на сьогоднішній день а, є проблема. Ну і а, крім того, вони зазначають, що яким чином можна було не прикрити єдине підприємство, єдиний завод, який працює з оптоволокном в Росії. Тобто, натякаючи на те, що був уражений об'єкт, якраз який виробляє в Росії дрони з оптоволокна. Ну, а це на сьогоднішній день А, ну, є така загроза для фронту, і доволі перспективно над цим працює і ворог, є розробки в Росії, але працює і Україна, і буде працювати надалі для того, щоб за якістю і за кількістю випереджати противника і мати кращі показники за дронами з оптоволокна. До речі, щодо оптоволокна ми маємо, ну, фактично дуже хороші новини позитивні, тому що на фронті запрацювали дрони на оптоволокні з дальністю двадцять кілометрів. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський за підсумками наради, яка була присвячена розвитку і впровадженню технологій дронів та безпілотної авіації безпосередньо на фронті. Ось такі показники: безпілотні комплекси з дистанцією ураження двадцять кілометрів працюють на фронті, повідомив головнокомандувач генерал Сирський. Безпілотники нарешті зрівнялись із часткою уражень з артилерією. Офіційно за березень за допомогою безпілотників вражено понад сімдесят сім тисяч цілей, що на десять відсотків більше, ніж у лютому. Тобто показники тільки зростають. І от тут пряма мова генерала Сирського. Є позитивний результат і щодо знищення ворожих розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня нашими системами П П О, а фактично і дронами-перехоплювачами. За місяць знешкоджено біля тисячі розвіддронів. А це дуже важливо. Це якраз ось це питання, коли ми знаємо, що дрони-розвідники залітають вглиб української території, можуть зависати над певними об'єктами, вести розвідку і спостереження, що потім збільшує виклики та загрози, ну, фактично ударів по цих об'єктах ракетами, в тому числі і балістичними. Тобто для того, щоб мінімізувати ці загрози і зменшити спроможності для Росії по веденню спостереження та розвідки, звичайно, треба ці дрони збивати якомога більшій кількості. І ми бачимо, що робота в цьому напрямку, власне кажучи, теж проводиться. А це, ну, надзвичайно важливий елемент. Тому ми бачимо, що Україна вдосконалює спроможності і по діпстрайках, ударах вглиб російської території, але також і для протидії ворожим дронам-розвідникам, і по завданню власних ударів безпосередньо по об'єктах, наприклад, по артилерії та інших військових об'єктах, що увінчується реальним а, результатом. Ну а тим часом президент України Володимир Зеленський заявив про відчутний прогрес щодо безпекового контингенту партнерів. Президент заявив про відчутний прогрес і перші деталі щодо можливого розміщення безпекового контингенту партнерів для безпекових гарантій.
Пряма мова президента тут. Зустріч наших військових із начальниками штабів оборони партнерів адміралом Ентоні Радакіним з Великої Британії та генералом Тьєррі Бюркаром з Франції. Докладаємо зусиль для безпеки та надійних безпекових гарантій. Є відчутний прогрес і перші деталі щодо того, як може бути розміщений безпековий контингент партнерів. Вдячний усім країнам, які нам у цьому допомагають, і Великій Британії та Франції за лідерство. Саме така спільна робота, коли всі націлені на сильний результат, допомагає наближати а, тривалий мир. Ну, що тут можна сказати? Це дійсно важливий візит. І, зрештою, процес фактично можливого від, можливої відправки військ з країн Європи розпочався ще в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Саме тоді в Парижі була скликана конференція французьким президентом Еммануелем Макроном. І під час цієї конференції Макрон вперше озвучив ідею про можливість відправки якраз західних європейських військ до України з метою гарантування безпеки та стримування Росії. І фактично з того моменту ця ідея досить активно дискутувалася, обговорювалась на різних майданчиках. І зараз ми бачимо, вже підходить, наближається безпосередньо до реалізації, що, звичайно, є дуже важливо. Тобто, вже, наскільки зрозуміло, обговорювалася конкретика щодо розміщення місії, повноважень, щодо командування, щодо чисельності контингенту. Ну і загалом добре, що голови штабів відвідують Україну і мають зустрічі на найвищих рівнях і з Верховним головнокомандувачем президентом України, і з головнокомандувачем Збройних сил України, і начальником Генерального штабу, відповідними військовими керівниками та командирами, для того, щоб краще ознайомитися з ситуацією вкотре на місці, зрозуміти, який стан на сьогоднішній день є і яка б допомога вкрай і конче необхідна зараз від наших партнерів. В цьому напрямку робота так само ведеться. Ну і а, щодо ситуації загалом, то є у нас дві, два повідомлення. З одного боку, це британська розвідка, з іншого – це розвідка НАТО. А, зробили повідомлення і прогнози дали по російсько-українській війні. Отже, розвідка Великої Британії констатувала, що просування російських окупаційних військ в Україні з початку дві тисячі двадцять п'ятого року сповільнювалось, а кількість атак зменшувалася.
За оцінками британців, в березні дві тисячі двадцять п'ятого року російські війська найймовірніше захопили сто сорок три квадратних кілометри української території, що всередині в середньому становить менше п'яти квадратних кілометрів на добу. Темпи просування знижуються системно щомісяця, починаючи з листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Українські війська так само провели тактичні контратаки, що дозволило нівелювати деякі здобутки Росії навколо Покровська. Ну, фактично, ми бачимо, що там наводиться така діаграма, відповідний графік британцями, який показує той факт, що вдається сповільнювати наступальну активність ворога. Це відбувається в той же час через те, що українські сили працюють над виснаженням противника, завдають максимально можливих втрат, і якраз вдало організована активна маневрова оборона підвищує спроможності наших сил оборони та безпеки по недопущенню істотного просування безпосередньо російських військ. Разом з тим фіксувалася величезна кількість атак на українські позиції, одна із рекордних. А як це можна пояснити? А це можна пояснити таким чином, що Росія зараз може коригувати свою стратегію, враховуючи той факт, що сил у них поки що і, вочевидь, не буде достатньо для значного стрімкого прориву, який дав би можливість ворогові розвинути оперативний успіх, не кажучи вже про стратегічний. І, відповідно, зараз російські війська, підрозділи можуть концентруватися на тому, щоб виснажувати українські сили, тобто навіть більше, ніж концентруватись на територіальних здобутках. Звичайно, від окупації якомога більшої території держави ворог не відмовився і буде намагатись переслідувати ці цілі, але українські сили роблять все для того, аби противник в цьому успіхів не мав. В той же час вони будуть атакувати з метою намагання виснаження і знайти десь лазівку в позиціях а якраз сил оборони, ну, тобто пробити якусь таку лазівку. Ось наміри та мета ворога, яка може бути. Тим часом в розвідці НАТО, повідомляє Deutsche Welle про це, сказали, що характер пересування російських військ не свідчить про підготовку до миру, а свідчить про те, що російські підрозділи можуть готуватися до інтенсифікації та активізації своїх наступальних дій вже весною та влітку цього року. Цікаво, наскільки буде за цим спостерігати Трамп і його адміністрація, тому що ми бачимо, що там заявляють про якийсь прогрес можливий, але прогресу не фіксується, оскільки Росія тероризує цивільне населення і готується до активізації наступальних дій, що явно не свідчить про пришвидшення реалізації домовленостей про повне та всеосяжне припинення вогню. Фактично, але, скажімо, у Сполучених Штатах теж доволі все непросто, тому що там відбулися акції протесту Hands Off, вони пройшли у великих містах, в багатьох штатах, і фактично метою є протест проти Трампа та Ілона Маска. Були і прапори України в Нью-Йорку, в Вашингтоні, в Бостоні, фіксувалися, в тому числі люди висловлювали непідтримку позиції Трампа щодо політики по відношенню до України, до Росії. Ну, а вперше публічно розкритикували позицію Дональда Трампа щодо внутрішньої та зовнішньої політики екс-президент США Барак Обама під час публічного виступу та колишня віце-президентка Сполучених Штатів Америки і кандидатка від демократів президенти на минулих виборах Камала Гарріс. Тобто вони почали більш активніше критикувати. А один із членів Конгресу від демократів, виступаючи під час мітингу, зазначив, що він буде Давидом, який піде за Голіафом Трампом і зробить все для того, щоб блокувати його зусилля. І буде і заговорив про імпічмент уже на цій стадії. Так само неочікувано, але критично виступив щодо політики тарифів безпосередньо Тед Круз. Тед Круз – це соратник Трампа від республіканської партії, який в своєму власному подкасті зазначив, що Республіканська партія може програти вибори в Сенат у дві тисячі двадцять шостому році, якщо в країні буде рецесія внаслідок тарифів і внаслідок рішень щодо економічної політики адміністрації Трампа. А, наприклад, Wall Street Journal вийшов зі статтею Editorial Board, тобто це редакторська група, яка написала, що Трамп своїм рішенням про тарифи зробив найкращий подарунок Китаю, на який Сі Цзіньпін і не міг сподіватися. Мова йде про те, що ці тарифи дадуть можливість безпосередньо Китаю вкладати більше у власне виробництво, шукати ринки збуту в Європі, розширювати там, але не, але тільки, ну, фактично, але тільки не для Америки. І можуть постраждати американці. До речі, Ньюсом, губернатор Каліфорнії, вже чітко говорить про те, що Каліфорнія не хоче, аби тарифи, запроваджені адміністрацією Трампа, стосувалися цього штату. І взагалі Каліфорнія важлива, тому що саме до каліфорнійських портів морських транспортується значна кількість товарів із Китаю. Саме там розташована Силіконова долина, а це робота, це спільна діяльність, це хай-тек індустрія. І якраз Силіконова долина може програти. Тому, власне кажучи, є багато питань.
Але Трамп уже демонструє певну готовність домовлятися про нові умови вільної торгівлі, що свідчить про його стиль ведення дипломатії. Тобто, ну, скажімо, спочатку натиснути, шантажувати усіх, а потім говорити «давайте домовимося». Чи покращить це ситуацію для США як відданого партнера, як відданого і вірного союзникам, а так само, ну, всередині США, чи укріпить це позиції Трампа, це дуже сумнівно, скоріше навпаки. Ну, але поки що ось такий стиль е, поведінки. Ну і Китай тим часом відхилив угоду про продаж TikTok США після нових мит Дональда Трампа. Угоду вже майже уклали. За планом, частка китайської компанії ByteDance, яка, є, яка володіє TikTok, мала бути менше, ніж двадцять відсотків, тоді застосунок не забанили б у США. Але після того, як Трамп увів проти Китаю п'ятдесятичотирьохвідсоткове мито, Пекін обурився і відкликав угоду. І представники ByteDance заявили, що китайська влада більше не підтримує угоду без переговорів щодо мита. Ось така ситуація на сьогоднішній а, день. Все, що відбувається. Ну, а, а те, що, те, про що можна сказати. Тобто, вже ведуться перемовини про пом'якшення мит. З боку Трампа це Індія та Ізраїль і В'єтнам намагаються зменшити мита. Ну, ось такий стиль дипломатії. Але, попри все, нам треба розуміти, що нам потрібні чіткі прогнозовані рішення, трансатлантична єдність і єдність партнерів, тому що у нас є спільні безпекові виклики, і потрібно подолати ось оці бар'єри, які можуть виникати. Наша боротьба продовжується, ми сильні, ми єдині, ми консолідовані. Бережіть себе і слава Україні!